Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал Лтава. Це ранок на Лтаві. Сьогодні двадцять перше вересня, нагадую. Сьогодні дійсно такий токен ранок. Сьогодні багато розмов, але головне сьогодні цікавих багато розмов. Власне, це спеціально підготовлено для того, щоб налаштувати вас на новий робочий тиждень, надати вам багато цікавої та корисної інформації. Саме тому ми запрошуємо дійсно цікавих гостей до нашої студії. Сьогодні вітаємо в нашій студії нашу першу ранкову гостю. Це Олена Андрієвська. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пані Олена, голова громадської організації «Спілка шанувальників польської культури на Полтавщині «Полонія». Отож, відповідно, поза ефіром ми з вами спілкувалися, як буде доброго ранку польською. Ви сказали, що в Польщі не говорять, власне, да, так от саме там доброго ранку, да, чи там доброго вечора. Да? Ну, скажіть ще раз, бо до, як ви сказали, добрего, добрего ранку, да?
Доброго рана.
До, добрего рано?
Так.
Ага, ось так, ну мова надзвичайно подібна.
Ну, але частіше всього в них привітання більш таки розповсюджене – це «dzień dobry», тобто доброго дня. Навіть вечором, якщо людина скаже «dzień dobry», це досить таки нормально. Ну, в більшості кажуть «добрий вечір» вечором, але, тобто дуже подібно до, польська мова дуже подібна до української, але в більшості, ну, таке офіційне привітання – це «dzień dobry», а знайомі кажуть «честь», «привіт», «честь», «честь».
Ага. Честь? Ага. Ну, а взагалі важко вивчити польську мову, скажіть, будь ласка. Ну, не знаю, для мене, от, ну, я, скажімо так, до мов маю такий слабенький хист, але тим не менш, там, не знаю, для мене англійська, наприклад, най- най- найпростіша, там все так просто, мені здається.
Ну, ну, англійська мова, напевно, дуже проста, тому що в мене донька англійський філолог, і вона все хоче, щоб я вивчила польську, е, англійську мову, і каже, англійська мова – це сама проста. <laughs> Може, дійсно проста. Я в школі вивчала німецьку, зараз більше, ну, спілкуюся часто польською мовою. Англійська так, ну, в мене внучка розмовляє англійською мовою, тому треба вчити. Може, дійсно проста. Що стосується польської мови, скажу так, дуже багато подібних слів, дуже багато. Але справа в тому, що вони можуть бути одинакові за звучанням, але різні за змістом.
Різні за змістом, так? Ага.
Тому, звичайно ж, налаштовуватись не тільки на те, що а, я українську знаю, російську знаю, польську зрозумію, то може бути зрозуміти невірно. Це по-перше. А по-друге, поляки мають таку ваду дуже швидко говорити.
Так, от дійсно, ви мені це попередило моє запитання, хотів запитати, так.
І вони як швидко, вони як швидко говорять, то важко зрозуміти. Якщо поляк говорить повільно, то, звичайно ж, суть розмови можна вловити, але якщо повільно. Але в своїй більшості вони ти-ти-ти-ти-ти, <laughs> як кажуть, тарахтять.
І дуже важко зрозуміти, хто не знає польську мову. Ну, а вивчити, я знаю, мені важко сказати, чи складно.
Ну так, для кожного особливо, да.
Я, да, ні, то, що особливість, це одне, крім цього, я польську мову чую з дитинства, тому що в мене бабуся, дідусь, рідні, багато рідних жили і зараз живуть в Польщі.
Ну, Андрієвська, ну, відповідно, польське прізвище ж, правильно, так?
Да, да. Ну, польською мовою вона звучить Анджієвська.
Ага, чи є.
Да, Анджей, Анджей, Анджієвська.
Угу, угу, угу. Так.
Ну, Андрієвська – це вже переклад на українську мову.
Ну, а взагалі, наскільки існує громадська організація «Спілка шанувальників польської культури Полонія»?
Ну, існує офіційно, ми зареєстровані в дві тисячі третьому році і досить, досить давно починали, звичайно ж, з такої невеличкої кучки людей, <laughs> можна сказати.
Це довго?
Тобто, да, да, які от хотілися об'єднатися в групу.
Ентузіастів, да?
Дуже довго тривала реєстрація, але все-таки зареєструвались. Потім нам міська рада виділила приміщення на Фрунзе вісімдесят шість А, це зупинка Лялі Вовк. Зараз ми там досі знаходимось. І вже так, перші наші збори там були, як кажуть, пусте приміщення, стоячи, ні стільця, нічого не було.
Угу.
Зараз, звичайно, вже облаштовано все добре, і люд-, люди приходять.
Ну, а в вашій громадській організації так спочатку зібралися, відповідно, люди, які мають якісь там корені, чи, чи як взагалі це відбулося?
Е, да, да, звичайно ж, більшість людей, звичайно ж, мають польське походження, але є багато полтавчан, які приходять, ем, яких цікавить польська мова з тієї чи іншої причини. Знаєте, навіть і ті, коли ті дев'яності роки їздили туди торгувати, щось сподобалось, щось, щось зацепило і хочуть от якось продовжувати е, мову вивчати, якусь е, культуру знати.
Так.
Через це е, ц- люди, багато людей цікавляться, приходять і вивчають.
Ну, а у вас є якісь там, не знаю, культурні програми, скажімо так, україно-польські, да, які ви впроваджуєте саме на Полтавщині?
Е, Ну, україно-польські не зовсім, тому що е, це більш, може, займається в аграрній академії Польсько-український культурний центр, а в нас, виходить, це польська діаспора, тому що, в принципі, Полонія, часто мене питають, що таке Полонія?
Угу. Так, до речі.
Полонія – це об'єднання, зараз н- е, носить такий зміст, це об'єднання поляків за межами Польщі.
Угу.
Тобто, кажуть, полонійна організація, це вже зрозуміло, що це польські діаспори в різних країнах.
Ну, от у нас, знову ж таки, мені згадуються там і міста-побратими, там Полтава з багатьма, да?
Е,
А у вас також відбувається якась така взаємодія, співпраця, да? Про вас в Польщі там знають?
ну, е, Ну, звичайно ж, знають, нами ж опікуються поляки, і Міністерство закордонних справ, і консульство, Генеральне консульство Республіки Польща в Харкові, і приїжджають, і допомагають, і якісь обладнання нам привозять, підручники. Звичайно ж, у нас, наприклад, уже четвертий рік підряд працює вчителька із Польщі, тобто мовоносій.
Нічого собі.
Да, е, тому знаєте, вивчати польську мову, як кажуть, цікаво <laughs> з мовоносієм, тому що як би добре людина не знала польську мову, якщо вчилась тут або навіть в Польщі, все рівно акцент є, щось не так може сказати, а тут мовоносій, і в нас кожного вечора заняття, ну, різні групи, у нас декілька груп працює, і дві групи дітей різного віку, і вивчають.
Так. Тобто до вас може кожен полтавець просто прийти і сказати, я хочу там наблизитися, як то кажуть, ближче до Польщі.
Да, да. Да, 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 да. І е, ще є таке поняття, як карта поляка. Може, ви чули? Значить, це видається тим, хто має польське коріння, документально підтверджене, тобто не просто сказати, в мене там хтось був колись, а документально підтверджене польське коріння, знає польську мову, проходить співбесіду з консулом і отримує карту поляка.
Ну, це таке, як у Ізраїлі, там також, да.
Тому для карти поляка, щоб здати, пройти співбесіду, треба знати і історію, і культуру, і традицію, і сучасність. Тобто багато є різних питань, на які треба відповісти консулу. І тому, наприклад, раз на тиждень по суботам о десятій тридцять збирається групка ті, що готуються до здачі документів на карту поляка, і наша вчителька розказує їм більш детально, тому що багато, розумієте, були такі часи, коли не можна було казати, що я поляк. Були часи, коли не можна було дуже світити ще українець, ми пам'ятаємо такі часи.
Да, ну так, були, да.
О, і, тобто традиції трошки так, в сім'ї відзначалися, пам'ятали про це, але не так масштабно, скажімо так. Тому, звичайно ж, більш детально вже цю інформацію доносить наша вчителька до майбутніх кандидатів на здачу.
Хотілося б від вас почути саме від е, людини, яка найближча, скажімо так, до, до Польщі, можна так сказати, від, незважаючи на те, що перебуваєте тут. Е, з випусків новин взагалі-то, да, чуємо там різне ставлення, скажімо так, поляків, там, польської держави до України. З одного боку, там говорять, що там повна підтримка, скажімо так, різноманітних тих взаємодій, да, з іншого боку, там говорять, є якась певна настороженість, там, скажімо так, да, до українців, про те, що відбувається, вони все-таки Євросоюзі. А з іншого боку, знову ж таки, згадаємо і історичну спадщину. Також у нас, ну, не можна говорити, що у нас у нас спільна історія. В принципі, то з поляками певний час, а що певний час, надзвичайно тривалий час ми перебували у Речі Посполитій, власне, да? І мені чомусь згадуються і польські фільми, і відомі книги також, де, скажімо так, і ті ж козаки, і українці висвітлюються по-різному. Ну, з точки зору поляків, тому є те, що я, знову ж таки, да, спілкувався, це, знову ж таки, я не кажу, що це всі. У мене було спілкування, будь ласка, да, говорять, ну як це, ну ви частина Польщі, ну як ми без вас, да? Це там нехай про лівобережжя вони там можуть говорити, да? От правобережжя це все наше.
Угу.
Як зараз, от, що взагалі, як поляки ставляться до українців?
Ну, я хочу сказати, що поляки, починаючи з часів Помаранчевої революції, дуже активно підтримують українців, дуже активно. І Я, наприклад, не чула того, щоб вони претендували на наші землі.
Я ж кажу, було в мене, я вам серйозно кажу, я здивувався знову ж таки, це...
Ну, знаєте, це може бути такі якісь е, одиничні випадки, тому що різні думки. Да? Наприклад, дуже часто <clears throat> починають згадувати, ну, Волинську різню. Там було таке, можна сказати, взаємне знищення. І поляки
Ну так, так.
до українців мали претензії, і українці мали до поляків претензії. Так, це було в нашій сторінці історії, нікуди його не діти. Але часи змінюються, і треба дивитися на те, що як зараз люди живуть. І тому більшість, більшість поляків все-таки підтримують Україну, як і старше покоління, так і молоді люди. Дуже активно виходять на мітинги, підтримуючи, пам'ятаю ще з помаранчевої революції, якраз як починалася революція, я в цей період була в Польщі, я бачила, скільки їздили з помаранчевими прапорами, і зараз як якісь мітинги відбуваються. Ну, але, знаєте, кажуть, скрізь бувають і добрі, і злі люди, скажімо так. Є такі, що от пригадують там, от, да, пам'ятаєте, от було таке, ми вам це не вибачимо. Ну, є такі люди, які не вибачають, які, а є такі люди, які дивляться з оптимізмом наперед, тому що треба дійсно розвивати стосунки, це наші добрі сусіди, і якщо брати Євросоюз, то Польща найбільш активно підтримує, саме підтримує Україну і хоче допомогти, і хоче витягнути з цього ярма. Але справа в тому, що дійсно Польща в Євросоюзі, і, можливо, це трошки її стримує. Тобто не дають їй так активно допомогти, як би вони хотіли. Ну, вони дійсно, да, да, є вони, тобто вон, поляки щиро хочуть нам допомогти, я це бачу.
Ну, є головні гравці там все-таки у Євросоюзі. А що б от, що б могло, чому б ми могли повчитися у поляків? Є чомусь таке, от, знаєте, українцям?
Дуже багато чому.
Ну, от скажіть, от серйозно. Тому що, ну, мені знову ж таки згадується те, що останнє про Польщу читав, це, по-перше, одна з найбільш динамічно розвиваючих країн, які розвиваються саме в, на теренах Євросоюзу, ну, після, звісно, Німеччини там, чи Франції. Да? Це одна з країн, які вже починають займати лідируючу роль, і це не в останню чергу залежить від самих поляків, відповідно. Як зараз говорять, да, Україна – це ти.
Звичайно ж.
Тобто там, значить, Польща – це ти, відповідно, вони це зрозуміли.
Да, справа в тому, що от у нас, знаєте, в зв'язку з останніми подіями дійсно такий, можна сказати, спалах патріотизму. І якби на цьому спалахі патріотизму пішли далі, то було б дуже добре. Так у них було, наприклад, коли солідарність там піднялася, і був у них теж важкий період, комуністи старались їх задавити. І був такий період, мій батько, як туди їздив, то каже, прийшов в магазин, взагалі пусто, розумієте? І Польща, як подала заявку до Євросоюзу, то вони скептично дивилися на це питання. Кажуть, ой, ви Такі запущені, все, да, да.
Да. Соцтабір. Ну да.
Ну і Польщі кажуть, ми даємо вам десь двадцять років, щоб ви піднялись до нашого рівня. Але пройшло десять років, ну хай вже одинадцять, да, і е, Польща, багато європейських країн вже стала вище.
Так, так.
Чому? Тому що ті кошти, які виділяє і Євросоюз, а Євросоюз виділяє немалі кошти, вони дійсно вкладаються туди, куди це призначено. Якщо подивитись, які там дороги. Я була якось зимою, майже три роки тому, кожен день йшов сніг. Та ви хоча б сніжинку побачили на дорозі, де їздять машини. Постійно їздили, посипали, тобто сніг навіть не замерзав, розумієте? І через це там дороги не розбиті. Кругом рівненькі тротуарчики, а які там дитячі майданчики облаштовані. Скрізь настільки все чисто, акуратно. У мене внучка як приїжджає сюди, то виходить на дитячий майданчик і починає з того, що збирає папірці і носить в смітник, викидає, розумієте? Бо вона не привикла, щоб десь щось валялося. Хоча внуці два з половиною роки, тобто зовсім мала дитина. І крім цього, мені ще подобається там ставлення до дітей. Там не побачите, щоб хтось крикнув на дитину чи шльопнув дитину. Навіть якщо дитині щось не подобається, вона там, ну, в дітей бувають істерики, да? Щось верещить вона там, да?
Ну так, так, так.
То все рівно мама терпеливо їй тихесенько пояснює, кохані, ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. І терпеливо все, ніколи, не, ні разу, скільки я там була, останнім часом я була дуже багато там, тому що народилася внучка, і мені багато приходилось на дитячих майданчиках бути, і мене це вразило. Немає такого, що дитина плаче, хтось їй там шарпає, кричить, чи дитина впаде, а на неї ще кричать, що вона сама винувата. Ні, цього немає. Крім цього, дуже багато приділяється уваги спорту. Спорту, якому я маю на увазі, такому повсякденному.
Ага.
Діти малі на самокатах, на велосипедиках, на роликах, ну обов'язково в касках, в наколенниках, обов'язково. З сім'ями катаються в вихідні, це велосипедні дорожки, можна сказати, забиті, всі їздять. У них дуже майже біля кожної станції метро стоять прокати велосипедів, десь по двадцять штук їх стоїть, там якось, не стоїть там людина, по коду якось набирає, там через телефон, смс-ки ті. І, тобто, вихідні зранку дивишся, пусто вже, всі велосипеди розібрали. Дуже багато людей бігає в різний час, в різний, хто коли може. Хто в шість ранку, хто в одинадцять ночі, хто в день, у кого коли виходить, бігають. Тобто більш такий здоровий образ життя. Ну і, звичайно ж, та чистота, яка кругом є.
Та зелена трава, ті зелені насадження, за якими слідкують, це, звичайно, вражає, і до цього треба якось старатися йти. Ну і внутрішня культура. Внутрішня культура, хочу сказати, що немає так, як у нас. Ідеш і нецензурні слова дуже часто чуємо, не тільки на вулиці, але і в міському транспорті можна почути, навіть вийшов на балкон у дворі, хтось розмовляє, і ти чуєш цю нецензурщину. Цього там, звичайно ж, немає. Це також.
Ви знаєте, от прослухав, скажімо так, да, ваш монолог, да, у мене таке було відчуття, що ніби ви переказуєте якусь фантастичну книгу. От чесно вам кажу, да. І це відчуття в мене не зникає, коли також у нас гості приходять, розповідають там про Норвегію, про Великобританію там, чи про інші країни. Хочеться, дуже сильно хочеться, знову ж таки, да. І дійсно, цьому все, що ви вище перерахували, нам не вистачає і хотілося б, хотілося б до цього прийти якось, да. Е, пані Олено, ви знаєте, мені підказують режисери, да, от, що ефірний час у нас, на жаль, обмежений, але тим не менше, я дякую, що ви не завітали до нашої ранкової студії. Дякую, що рано прокинулися.
Я також дякую.
Взагалі рано прокидаєтеся? Ну як, повсякдення?
Ну, в принципі, да, да.
Ну а скільки, от, який час у вас є такі якісь?
Ну, ранок мене ну, десь о шостій, зразу після шостої, я якось так привикла.
Ну, звичка хороша, насправді. Кажуть, хто рано встає, відповідно, тому Бог дає.
Да.
У вас, у вас все нормально, все добре, це найголовніше. Я вам бажаю удачі, успіхів, відповідно. Шановні полтавці, я нагадаю, що, в принципі, то є місце, де можна долучитися до польської культури, є місце, де можна вивчити польську мову. Це громадська організація «Спілка шанувальників польської культури на Полтавщині «Полонія». Олена Андрієвська – це голова цієї громадської організації. Я дуже вам дякую, що ви завітали знову ж таки до нашої студії.